Пане Михайло, буквально тридцять секунд лишилося в нас. Ви підтримуєте Нацбанк в цих діях чи ні? Можливо, можете оголосити, які банківські групи були названі. Якщо на пам'ять не пам'ятаєте, я окремо завтра перелічу.
Це буквально група Райффайзен, група О Т П, Інтеса Сан-Пауло і Правексбанк, і ай ен джі. Наче нікого, нікого не забув. Чому сьогодні вийшов, чи вчора Нацбанк, якщо війна вже йде майже рік? Тому що вони, ці банки, всі російські банки почали пропонувати пільги для російських солдат, які беруть участь у незаконній війні України, свого роду стимул йти, йти воювати. І в принципі, реклама деяких з цих банків була якоюсь такою надто агресивною, для чого це робити. І навіть є голоса всередині України стосовно того, щоб визнавати е, е, небездоганною ділову репутацію менеджменту цих західних компаній, які, в принципі, в чиєму підпорядкуванні е, є люди, які активно рекламують такого роду е, пільги для російських військових, що є абсолютно неприпустимим.